Привіт, блін, така фігня тільки що сталася. Коротше, купив бонуску за косарь. Ну, з неї 400. Яке за косарь? За 750 даже точніше купив. Воно дала 1421. Ми пробуємо її підняти за косарем, додивимося, фіксуємо 21 тисяча. Я просто хочу знати, рекомендувати чи не рекомендувати. Це вулканчик Sunny Coin 2. Коротше, бонуску хочу за косарь купити і сказати да чи ні, народ. Коротше, включили. Ви знаєте, що я такий собі міні-домашній стрімер. Так, третій level. Хорошо, зразу це нам підходить. Так, що хочу вам розказати. Коротше, зараз нормальні темки є. <coughs> Чекайте, вибачте, а то слюна. Вдавився. Коротше, нормальні бонуси зараз при реєстрації. Там є така тема, як до 100 тисяч гривень і бо-бо-бо, і 300 фріспінчиків. Коротше, за допомогою них можна нормально наслимачити. Так, поки за косарь бонуска така собі. Надіюсь, що щось вона та й дасть. Тиць, тиць. Слабовато. Не буду брехати. Мені не подобатись. Ну, хоч якщо половина хоч відігралась, ну, посчитаємо непогано, но поки мені не подобатись ця бонуска. Коротше, якщо що, купляємо зараз другу. Я просто не можу поняти, чи ми в плюс вийшли, чи ні. Щось тут пахне якимось. Ні, ну в плюс ми не вийшли. Кого ви тут рішили мою бонуску обманути? Але якогось фіга в мене на балансі більше стало. От тут я й туплю. Чесне слово, туплю. Ну, коротше, можна тут нормально пограти. Цю добро дається. Коротше, це вся фігня. Пробуємо. Давайте, дом. Фіксуємо 22 тисячі, купляємо бонуску, грубо говоря. Давайте за 600. Дивимося, що вона дає. Просто я знаю, що попередня дала, вона один на одній дала там. Коротше, плюс тут вийшов.
Level 1.
Ну, просто ви залетите своїми бонусами, там в началі дають славні, то, думаю, можна лупити. І 300 фріспінів, коротше, це ще таке пошукати треба десь. Залишаю десь в коменти, десь, коротше, десь кудись вліплю, ви не переживайте. Так, мені ці тутанхамони не подобаються. Нічого не дало. Так, нагадаю, вітаємо, ви виграли бонусну гру. Так, це чиназиска. Так. Коротше, ще плюс я не замітив.
Дай коня. І буде ще три спіна. Так, є. Так, два дало спіна. Давай ще. Давай десь попади. Так, хорошо, обратно на три вернула. Я просто шарю цю тему і дуже люблю. Ці, що в відосиках роблять, ну, воно реально є оці такі красиві відосики, як роблять. Що і насипає. Давай ще на одному хоч десь одну. Так, є кобила. Є кобила, є і кінь. А, ні, давай, давай, попади ще чуть-чуть. Коротше, непогано, непогано. Чікс. Давай, бистріше. Я знаю, що це ти мені считаєш мої гроші. Ну, коротше, бонуска за 600 гривень. Чікс, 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 чікс. Коротше, ми всі їх перекрили. І це ми вроді би на бонусній грі, я так розумію. Це чисто бонусна гра. Окремо від цих спінів. Оп. Я шарю. Хорошо. Прикольна гра, коротше, за цих бонусок треба їх брати. Коротше, дві.